Мам, так, ідіть бігом сюди. Чш, але це секрет.
Що там, доць?
Вітаю вас, шукачі, ви готові зіграти? Ця гра для віку вісім плюс років.
Блін, а мені тридцять плюс.
Зробимо для тебе виключення. Почнемо. Спочатку треба обрати персонажа.
А, поняв.
О, це не можна.
А чому?
Це мій.
Добре. Ауч! Так ти вже обрала персонажа.
<laughs> Мені просто сподобалось тебе бити.
Так, не відволікайтесь. Кожен має дістати картку з колоди, подивитися на неї п'ять секунд, перегорнути і знайти цей предмет на великій картці.
Ага. Так, ельфійська шапка, ельфійська шапка, ельфійська
Давай, давай!
В тебе є всього лиш п'ять секунд.
шапка.
Три, один.
Два. Все! Клади картку. Тепер шукай це зображення на одній із локацій великої картинки.
Угу. Так, ельфійська шапка чи шарф. Я, я забув, що в мене було.
Все, клади картку. Наступна я.
А, давай швидше, у тебе п'ять.
Давай, доцю, не спіши.
Знайшла цей камінь в саду. Тепер ти, мам.
У мене двадцять.
А у мене тридцять дві.
А у мене дві. Так нечесно, ви вдвох перед грою домовились.
А хто програє, миє посуд.
Там немає таких правил.
На, сам прочитай.
Хто живе в ананасі на дні?
Губка Боб квадратні штани.